Вітерець пустуни між деревами гарцює. Я возьму свій олівець, осінь намалюю. Вирви в жовтому вбранні, у пустелі віти, відлітають журавлі, журяться за літо.
Королева осінь все влаштовує просить, зігріє зимоньку частує, на зими запас готує.
Лісом осінь походила, сіра клюква золотила. Сяля сіра ліс ялинку і січкові на хатинку.
Ними осінь чару, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай розмаїттям кольорів прикрашає осінь край.
Восени врожай збирають на городі та садках, а в груші яблуко звисали на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок.
Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніло у соняха шапка, уже пожовтіли листочки у клена, а я ще досі зелена-зелена.
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Осінь водить хороводи під мелодії душі. Гулянку виходять парасольки і плащі.
Через поле, через ліс, сірий зайчик хутко біг, мамі яблука відніс, а вечором буде пиріг.
Осінь завітала і фарби всі малювала. Стали листя жовте і барвисте, а над нами небо синє, чисте. Билася під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я ще й досі зелена-зелена.